Дуже дякую. І всім жителям Гренландії та Данії загалом я хочу бути дуже ясною, що Європа завжди виступатиме за суверенітет і територіальну цілісність. І саме на цьому складному фоні я вітаю рішення прем'єр-міністра збільшити оборонні витрати до трьох відсотків від В В П у наступні два роки. Епоха дивідендів миру вже давно минула. Архітектуру безпеки, на яку ми покладалися, більше не можна сприймати як даність. Епоха сфер впливу і змагання влади справді повернулася, просто погляньте на Росію. Ми вже знаємо про її рішучість відмовити іншим країнам у праві обирати свій власний шлях. А тепер Росія на незворотному шляху до створення чистої військової економіки. Він значно збільшив свої виробничі потужності у військовій промисловості. сорок відсотків федерального бюджету витрачається на оборону, дев'ять відсотків його В В П, і ці інвестиції підживлюють його агресивну війну в Україні, готуючи його до майбутнього протистояння з європейськими демократіями. І саме коли ці загрози зростають, ми бачимо нашого найдавнішого партнера. Сполучені Штати переміщають свій фокус на Індотихоокеанський регіон. До дві тисячі тридцятого року Європа повинна мати сильну європейську оборонну позицію. Готовність дві тисячі тридцять означає переозброєння і розвиток спроможностей для надання переконливих стримуючих засобів. Готовність дві тисячі тридцятого року означає мати оборонну промислову базу, яка є в стратегічній перевазі. Але щоби бути готовими в дві тисячі тридцятому році, ми повинні діяти зараз. Зараз масштаб, витрати і складність проєктів у цих сферах значно перевищують можливості будь-якої окремої держави-члена. Але разом, як європейці, ми можемо подолати цей виклик. І саме тому ми повинні розвивати великомасштабні проекти і розвивати спільні закупівлі в цих сферах. Це означає об'єднання попиту Скоротити терміни і, звісно, забезпечити взаємодію. Ми створимо спільну робочу групу з Україною для координації військової підтримки Європейського Союзу та держав-членів Україні. Ми повинні купувати більше європейського, тому що це означає зміцнення європейської оборонної, технологічної та промислової бази. Це означає стимулювання інновацій тут, у Європі. Це означає створення загальноєвропейського ринку оборонного обладнання.